У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні тринадцяте січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як фізико-хімік Микола Бекетов, перший український авіатор Левко Мацієвич, одеський льотчик Сергій Уточкін, скрипаль-віртуоз Натан Мільштейн, хірург-ортопед Михайло Ситенко, президент Української Народної Республіки в екзилі Андрій Лівицький та правозахисник і політв'язень Михайло Горинь. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочалося масове виселення українців в Німеччину як остарбайтерів на примусову роботу. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сто тридцять країн підписали конвенцію про заборону розробки і застосування хімічної зброї, а в народному календарі свято Маланки. Вчора у житті нашого краю сталися кілька резонансних подій. Голова обласної ради Володимир Ширма виступив на обласному телебаченні з нагоди ста днів своєї праці на цій посаді. А голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич і житомирський міський голова Сергій Сухомлин зустрілися у Києві з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. А в Житомирі було відзначено сто десятиріччя від дня народження нашого видатного земляка, засновника практичної космонавтики Сергія Корольова.
Уродженець Житомира Сергій Корольов ще з дитинства мріяв про космос. У сімнадцять років Сергій Корольов майстрував моделі літаків, а вже в тридцятирічному віці, звинувачений в саботажі, засуджений до восьми років трудово-виправних таборів, які не завадили видатному конструктору створити космічний корабель і запустити його з людиною в космос.
Корольова називають засновником практичної космонавтики. Саме під керівництвом Корольова в Радянському Союзі створювались перші бойові ракети. На основі бойового ракетобудування вже почала розвиватися космонавтика. А, ну, вклад, внесок ось Корольова в космонавтику його дуже важко переоцінити. Ну, саме з ім'ям Корольова пов'язані такі найвидатніші події взагалі сучасної космонавтики.
Думал, не гадал, что в свое время буду в Житомире, на родине Сергея Павловича Королева, и мне придется даже писать статью о нем, о его репрессиях, как он был в Магадане, как его осудили незаслуженно. Было очень, очень большое значение, но мне единственное жаль, что он не сумел получить Нобелевскую премию.
Із звичайного інженера до головного конструктора балістичних ракет Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І нарешті всесвітній космічний прорив – запуск першого штучного супутника Землі.
Кедр. Я Заря один. Зажигание. Понял, дается зажигание. Предварительно.
Желаю вам доброго полета! Я Заря-один, мы все желаем вам доброго полета, все нормально! Поехали!
Від дня народження Корольова минуло вже сто десять років, а послідовники та люди, які шанують його справу, й досі вшановують його пам'ять. Про значення внеску Корольова говорить перший космонавт Незалежної України.
Видатна людина, видатна постать, це великий українець, це людина, яка створила перший космічний корабель, завдяки якій і розпочалась нова ера в історії людства. Це підкорення космосу, підкорення Всесвіту.
Нині про космос у Житомирі нагадують назви вулиць та єдиний в Україні музей космонавтики, який поповнюється новими експонатами.
Над якою працював Корольов, а також його колеги, послідовники. І ось в цій експозиції ми розповідаємо про подальший розвиток ось вітчизняної космонавтики.
І космонавт Леонід Каденюк, і колишні працівники космодрому вважають, що з масштабністю вкладу Корольова в розвиток галузі космосу не зрівняється ніхто. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький та Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Важливою політичною подією минаючого тижня стане зустріч президента України Петра Порошенка і віце-президента С Ш А Джо Байдена, яка має відбутися післязавтра у неділю п'ятнадцятого січня у Києві. І ще про особливі події в житті України і світу. На фронтовому Донбасі минулої доби поранені троє наших хлопців. Бойовики били з мінометів, гранатометів і БТРів, здійснивши сімдесят вісім обстрілів. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила трансляцію в Україні російського телеканалу «Дождь». Генеральна прокуратура України пред'явила Януковичу підозру про державну зраду. Компанія «Київстар» різко збільшила тарифи на послуги мобільного телефонного зв'язку. Європарламент проголосував за безвізовий режим для Грузії. Збірна України з футболу залишилася в світовому рейтингу Федерації футболу ФІФА на тридцятому місці. Обласне телебачення продовжує благодійну акцію на підтримку дитячого письменника і журналіста Віктора Васильчука з Коростеня, який потребує операції на серці у Києві. Для цього потрібні значні кошти, але їх у нього та родини нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів, і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами, усією громадою, підтримавши Віктора Борисовича фінансово. Номер його картки в Приватбанку сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль чотири сорок п'ять шістдесят вісім двадцять п'ять.
І на завершення народний календар. тринадцятого січня відзначається День пам'яті преподобної Меланії Римлянки. У народі цей день називають «Щедрий вечір», який має в Україні давню і багату історію традицій та обрядів. Наприклад, гадали на урожай. Діти клали в батькові чоботи шматочок хліба і вуглинку. Він просив подати йому правий чи лівий чобіт, якщо потрапив на вуглинку, рік буде голодним, а як на хлібець – щедрим. Зранку господині починали готувати другу обрядову кутю щедро. На відміну від багатої куті, її можна було заправляти скороминою. Крім того, господині пекли чимало млинців із салом, готували пироги, вареники з сиром, щоб віддаровувати щедрувальників і посівальників. З вечора аж до півночі ходили щедрувальниці, а парубки водили Меланку, перевдягненого в жіноче вбрання жартівника. І за народними прикметами, якщо на Меланії відлига, то слід чекати теплого літа. Яка Меланка, такий Петро з Павлом. Це була програма «Особливе» про особливі події та факти. Я бажаю вам лише гарної погоди, приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре.